27 липня, 10 ранку. Сновська громада зустрічає загиблого військовослужбовця Володимира Грищенка. Траурний кортеж слідує до його домівки, до села Чепелів. 24 січня 2024 року Володимир мав повернутися з російського полону, але згодом його ім'я та прізвище знайшли серед загиблих в авіакатастрофі. Про це Суспільному розповіла його сестра Ірина Пискун.
24 січня 2024 року мені в 10 ранку позвонили, сказали: вітаємо, сьогодні ви почуєте голос свого братика. А десь 12 часу так виложили списки, вже перші виложили, та сторона виложила список перша, я побачила, а потім уже й почали і наші вилажувати, що так, були в літаку.
Нагадаємо, 24 січня 2024 року у Корочанському районі Білгородської області Росії впав військово-транспортний літак Іл-76. Тоді у Міноборони РФ заявили, що на борту перебували 65 українських військовополонених, яких везли на обмін, а у збитті літака звинуватили Україну. У лютому 2025 року керівник секретаріату координаційного штабу Богдан Охріменко в інтерв'ю Укрінформу повідомив, що у грудні 2024 року до України повернули 62 тіла, а у цій справі СБУ проводить розслідування.
Ми отримали від російської сторони, за їхньою легендою, останки тіл, які начебто перебували в літаку, але доказів того, що вони перебували саме там, у координаційного штабу на сьогодні немає.
Рідні Володимира Грищенка не вірять, що він був у літаку.
Наскільки я знаю, даний літак, який було збито, він доставляв ракети, а не полонених. Зазвичай полонених автобусами возять, а тут чомусь по сам літаком. Я не вірю в це.
Тому що там багато хлопців були вже тяжко хворі. І це ми теж також знаємо. Вони просто приховали злочин. Я бачила останки тіла, вони не згарені.
Якщо б це було так, дек там би, як збили самоліт, дек на місці трагедії самоліта, вони б собрали всю Європу, Америку, НАТО все собрали, ОБСЄ, Красний Хрест, собрали б туди і сказали: подивіться, що ви наробили, що, мол, ми збили. А він даже ж був приказ, не пустили даже пожарних тушити самоліт.
За словами двоюрідного брата Костянтина, Володимир більшість свого життя присвятив військовій службі у 105-му прикордонному загоні, а також змотивував і його стати прикордонником.
Як тільки прийшов з строкової служби, він зразу пішов в прикордонну службу. Звідти він неоднократно їздив в зону бойових дій, тобі ж в АТО, потім ССО. І останній раз у 20-му році він туди поїхав і підписав контракт уже на 5 років. Він не міг, що там йдуть бої, а він тут просто служить. Тому я кажу, що він був справжній захисник, справжній патріот. Його тягнуло туди, де можна реально захистити Україну.
Костянтин розповідає, за декілька днів до повномасштабного вторгнення їх обох викликали з відпустки.
І він поїхав на своє місце несення служби. Потім попав на Азовсталь в Маріуполі. Кожного дня з ним виходили на зв'язок, щоб знати обстановку, як, де, що до чого. Потім зв'язок обірвався і виявилося, що він потрапив у полон.
Ірина Пискун каже, це сталося 12 квітня 2022 року. Згодом цю інформацію їй підтвердили в Координаційному штабі та Міжнародному комітеті Червоного Хреста. За її словами, 3 січня 2024 року з полону повернувся військовослужбовець, який перебував з Володимиром, і він зателефонував їй. Це була остання звістка про брата.
Він мені розповідав, що його на той час, коли їх брали у полон, Ярославу було 20 років, Вові було 40 років, да, в них 20 років різниця. І він мені сказав, він мені був як батько. Він там був моєю підтримкою, опорою, тому що було дуже-дуже важко.
Сусідка Галина Наумочкіна каже, що до останнього ніхто не вірив, що Володимир загинув.
До останнього, поки не сказали, що привезуть його. І ми всі віримо, не було його в тому самольоті.
Марія Мороз, староста Сновського старостинського округу, каже, загибель Володимира Грищенка – це велика втрата для всієї громади.
Була людина чуйна, добра, з великим серцем і доброю, щирою, світлою душею. Завжди усміхнений, товариський, мав багато друзів, великий патріот своєї країни.
Поховали Володимира на кладовищі у селі Сновське. Марина Кірієнко, Василь Матвієнко, Суспільне новини Чернігів.